Мої вітання в ефірі, як завжди, о цій порі новини, в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. В області готуються до опалювального сезону. Приїхав міністр енергетики. З початку року на дорогах Полтавщини внаслідок Д Т П загинуло шістдесят сім людей. п'ятнадцять нагород вибороли веслувальники Полтавщини на відкритому чемпіонаті України. До нового опалювального сезону на Полтавщині готуються за планом. Якщо не буде нових ракетних обстрілів по енергооб'єктам, енергосистема регіону витримає і блекаутів не буде, запевнив сьогодні міністр енергетики України Герман Галущенко, перебуваючи у Полтаві. Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
На Полтавщині підготовка до опалювального сезону триває за планом. Про це під час робочого візиту до Полтави повідомив міністр енергетики України Герман Галущенко. Він розповів, наразі енергетики частково відновлюють ті об'єкти критичної інфраструктури області, які були зруйновані минулої зими.
Ви пам'ятаєте ту кількість атак, яка саме відбувалася на Кременчуцьку ТЕЦ, перш за все, і на ен пе зе. Тому, безумовно, це важливий об'єкт для проходження опалювального сезону. Причому він важливий не тільки для роботи підприємства, але він важливий і з точки зору того, що це є по факту локальна генерація електроенергії в Полтавщині. Тому ми зараз якраз маємо плани відповідно до відновлення цього об'єкту на той рівень, який би дав можливість також генерувати електроенергію в Полтавському енерговузлі.
Під час брифінгу з журналістами міністр зауважив, що досвід минулого опалювального сезону врахували, і тепер енергетики працюють над стратегією децентралізації електрогенерації.
Важлива проблема. Стосовно відкритих, дивіться, вони вбивають, таким чином там десять загинуло на Херсонщині. Були ситуації, коли через а, а, атаки були зруйновані лінії електропередач. І ми а, в один період часу могли виробляти електроенергію в певному частині країни, але там не було споживання на цей обсяг генерації. В той же час паралельно у нас був дефіцит е, генерації в тих регіонах, де є, де велике споживання. Ми згадували зараз і ТЕЦ, вона теж важлива, тому що це є локальна генерація. Крім цього, у нас є плани по встановленню а, а, газотурбінних а, установок в Полтавщині.
Також Герман Галущенко розповів, електросистема регіону витримає цю зиму. Блекаутів не буде, якщо росіяни не здійснюватимуть нові ракетні обстріли по енергооб'єктам.
Ми маємо вже досвід теж керування системою під час ударів. Я вам хочу сказати, що ми теж набули досвіду, як втримувати систему і як відповідно реагувати і що робити під час таких масованих ударів по енергетиці. Я не хочу говорити де, але ми додали певні додаткові мегавати в енергосистему. Це нова генерація.
Це вітер, це сонце і це а, газотурбіни. Система буде готова для того, щоб забезпечити споживання електроенергії на сто відсотків. Буде готова до цього, але важко передбачити або оцінити масштаб ударів.
А наприкінці брифінгу Герман Галущенко зазначив, населенню краще запастися генераторами, а держава і міністерство зроблять все, щоб вони не знадобилися.
З початку року на дорогах Полтавщини внаслідок Д Т П загинуло шістдесят сім людей. З них шістнадцять – це пішоходи. Всього впродовж цих семи місяців в області сталося понад пів тисячі аварій з постраждалими. Більше про це розкажуть наші журналісти.
З початку цього року на дорогах Полтавської області сталося п'ятсот тридцять три Д Т П з постраждалими. В них загинуло шістдесят сім людей, повідомив начальник відділу з розслідування злочинів, скоєних у сфері транспорту поліції Полтавщини Віталій Браславець. Він зазначив, що у ста двадцяти трьох випадках потерпілими від аварій стали пішоходи, та додав, серед головних порушень, які були причиною цих дорожньо-транспортних пригод, став виїзд на смугу зустрічного руху та порушення правил проїзду перехресть.
Що знижують увагу та швидкість реакції. Порушення правил дорожнього руху при здійсненні розвороту та повороту, зміни напрямку руху, недотримання швидкісного режиму, особливо в населених пунктах, а також керування транспортними засобами в стані сп'яніння. Нерідко порушення правил дорожнього руху допускають також і пішоходи, і велосипедисти, які, рухаючись в нічний час доби, не маючи відповідних світловідбивних елементів на велосипеді та на одязі.
У дві тисячі двадцять третьому році в області було зареєстровано тридцять пригод з потерпілими, вчинених у стані алкогольного сп'яніння. У вказаних Д Т П травмувалося сорок людей, розповів керівник управління патрульної поліції Полтавщини Євген Яковенко. І зазначив, лише в Полтаві за сім місяців правоохоронці виявили понад п'ятсот випадків керування у нетверезому стані.
Засобів, в яких останні травмуються та зазнають травм.
Я закликаю кожного з нас взяти відповідальність за свою поведінку на дорозі. Це означає дотримання швидкісних обмежень, повагу до інших учасників дорожнього руху, відмову від керування в стані алкогольного сп'яніння та активне використання пасків безпеки. Давайте спільно продовжимо працювати над зниженням аварійності.
Також патрульні поліцейські наголошують на тому, що в області зростає статистика дорожньо-транспортних пригод, вчинених неповнолітніми водіями мототранспортних засобів.
Історичний будинок генерал-губернатора Полтави по Соборності тридцять сім, який є частиною архітектурного ансамблю Круглої площі, буквально розсипається на очах, обурюються полтавці. Чи є в найближчих планах у місцевої влади реставрувати хоча б фасад, цікавилась Ольга Козіна.
Мені дуже Болісно спостерігати за таким поганим станом цих будівель.
Пам'ятка архітектури дев'ятнадцятого століття, частина ансамблю Круглої площі Полтави, будинок генерал-губернатора, збудований у тисяча вісімсот десятому році. Колишній будинок профспілок по Соборності тридцять сім руйнується на очах. Занепокоєний полтавець, інженер-будівельник Костянтин Снитко.
Без цього ансамбля Полтава втратить свою особистість, втратить свою принадність як туристичний центр, як духовна столиця. Я, розуміючи, що є власник цієї будівлі, зробив запит на фонд державного майна, який відповів мені, що в даний час ця будівля знаходиться в стадії е, приватизації. Цим було рішення ще в двадцять другому році прийнято. І наше Полтавське регіональне відділення зробило запит на центральне відділення фонду майна. Ті їм пояснили, що будівля може бути приватизована, хоча вона є, є пам'яткою архітектури державного значення.
Костянтин Снитко розповідає, в дві тисячі дев'ятнадцятому році будівля перейшла від профспілок в фонд держмайна, згодом на баланс управління Д Б Р. В дві тисячі двадцять другому році Д Б Р перемістили на вулицю Гоголя, а Державний проєктний інститут «Міськбудпроект», що базувався по Гоголя, взяв цю будівлю на баланс. Полтавець намагався сконтактувати з працівниками «Міськбудпроекту», та на його дзвінки там не відповідають.
Є телефони в офіційному доступі, але жоден з цих телефонів не відповідає. Підприємство як такове не працює, воно не отримує відповідно прибутку. Інститут не має ресурсів для того, щоб утримувати будівлю, тим паче будівлю тисяча вісімсот десятого року в задовільному стані.
Костянтин Снитко ще наприкінці березня склав орієнтовний кошторис ремонту фасаду будинку генерал-губернатора.
Думаю, які ж такі непідйомні кошти може вартувати поточний ремонт розрушених місць фасадів. Склав орієнтовний кошторис, врахував і часткову заміну цегляної кладки, і проектні роботи, рештування, доставку, тимчасову огорожу і так далі. Середня сума склала дві тисячі сімсот вісімдесят чотири гривні за один метр квадратний. На будинку критично розрушених місць на фасаді не більше ста квадратних метрів. Тобто наша влада з п'яти мільярдів бюджетних коштів на дві тисячі двадцять третій рік не може знайти двісті сімдесят вісім тисяч чотириста гривень, щоб місто зберегло цю частину своєї історії в охайному вигляді. Бюджет Полтави легко може витрачати двадцять-тридцять мільйонів кожного року на поточні ремонти фасадів історичних будівель. Не робити цього – це вбивати саму душу Полтави.
Оскільки будівля в державній формі власності, вона не підконтрольна Полтавській тергромаді, пояснив перший заступник міського голови Валерій Пархоменко.
Кругла площа в місті Полтаві Якби унікальна архітектурна така споруда, і три будівлі знаходяться в комунальній формі власності: це Полтавська міська рада, кінотеатр Котляревського і е, через парк е, школа мистецтв. Решта – це головний почтамт, це е, підрозділи Міністерства внутрішніх справ, спецзв'язку, е, приватний будинок там далі стоїть, потім кадетський корпус і е, колишнє приміщення профспілок, це державна форма власності. Те, що стосується комунальної форми власності, ми його намагаємось тримати в нормальному виді. Котляревському ми перекриття зробили.
У Полтавській обласній військовій адміністрації говорять, без донорських коштів не обійтися, а перед їх залученням треба розробити спеціальну програму комплексного відновлення, яка на даний момент на стадії розробки.
Цей об'єкт разом з кадетським корпусом і дворянським зібранням будуть включені в якості об'єктів культурної спадщини національного значення до програми комплексного відновлення території Полтавської області в розділі «Культура. Об'єкти матеріальної культурної спадщини». І будуть подаватися на фінансування з міжнародних джерел для відновлення, реставрації, відновлення. Також у нас є пропозиція від громадськості, від трудового колективу державного підприємства Інститут містобудування «Міськбудпроект», той, який наразі є балансоутримувачем цієї будівлі і там знаходиться, з проханням включити цей об'єкт саме до цієї програми.
Тим часом Костянтин Снитко зауважує, будинок генерал-губернатора пережив три війни, але таким занедбаним ще не був. За його словами, останній косметичний ремонт фасаду тут робили у дві тисячі сімнадцятому.
Постраждалим унаслідок вибуху на Квітучій виплатять гроші з міського бюджету. Сьогодні виконавчий комітет Полтавської міської ради прийняв рішення про спрямування двохсот сорока п'яти тисяч гривень постраждалим. Згідно з ним, двадцять чотири людини отримають виплату у сумі десять тисяч гривень, а одна у сумі п'ять тисяч.
Було прийнято колегіальне рішення, що надаємо першочергову допомогу на прожиття, на прохарчування людям по десять тисяч, які постраждали внаслідок цього вибуху. Потім, коли закінчиться розслідування і будуть уже результати цього розслідування, і там, де квартири, які постраждали найбільше всього, будуть уже суми у нас в висновках комісійних, і тоді вже сесійно буде вирішуватися, скільки якому власнику виділять коштів для того, щоб відбудувати квартири, відбудувати житло.
Шукали можливість якнайшвидших виплат, тому що людей було відселено. Тобто найпростіше – це програма «Турбота», там, де є кошти, які якраз для таких випадків заплановані.
Е, прийняли рішення зараз разово, так як, слава Богу, що більшість будинку лише добу не перебували в ньому, і е, є певні ті пошкодження, які можна, ну, втрата певного побутового майна, базового такого. Тобто для того, щоб до сесії, а сесію, я думаю, що ми на днях вже будемо призначати, підтримати відповідних мешканців одноразовою, фіксованою, однаковою, не зв'язана з ремонтними роботами.
Сьогодні у Полтаві попрощалися з п'ятдесятиоднорічним солдатом Романом Суком. Чоловік проживав у селі Сем'янівка, загинув другого серпня під час виконання бойового завдання поблизу села Новоселівка на Луганщині.
У Полтаві попрощалися із п'ятдесятиоднорічним солдатом Романом Суком. Він проживав у селі Сем'янівка, працював водієм. Чоловіка мобілізували двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього. Загинув другого серпня під час виконання бойового завдання поблизу села Новоселівка на Луганщині.
Вони прийшли вбити всіх нас. Але є ті, хто вмирає замість нас. Не за всіх, а за кожного з нас конкретно. То ми маємо жити замість нього. Жити і молитися.
Згадує Романа його класний керівник Зінаїда Іванівна. Говорить, він завжди мав власну думку.
Він був з видумкою, інколи був скептиком, інколи, інколи не погоджувався з загальними думками, але це давало йому право на, на те, щоб відстоювати свою думку. Він молодець. Шкода, шкода втрачати таких дітей.
Романа поховали на Затуринському кладовищі.
п'ятнадцять нагород вибороли веслувальники Полтавщини на відкритому чемпіонаті України з веслування на байдарках та каное, який відбувся днями в Умані. Між собою змагалися юнаки та дівчата від чотирнадцяти до сімнадцяти років. Подробиці дивіться далі.
У мене нагорода третє місце на дистанції п'ятсот метрів та перше місце на олімпійській дистанції двісті метрів.
Такі результати здобула полтавка, веслувальниця на каное Софія Жушман на відкритому чемпіонаті України серед юнаків та дівчат з веслування на байдарках і каное. Підготовка до змагань тривала увесь рік.
Саме така плотна підготовка була тільки місяць. Ці нагороди багато що значать, тому що це, ну, на даний час єдиний чемпіонат, який проводиться для нас. І ці нагороди на весь рік до наступного чемпіонату. Тренування проходило останній місяць на воді. Ми багато працювали на воді з технікою. Також ми працювали в залі. Ну, це фізичні нагрузки, щоб були, щоб підтримувати тонус тіла.
Три срібла здобув на змаганнях чотирнадцятирічний полтавець Олександр.
Дві в двійці і одну в четвірці на дистанціях п'ятсот та двісті метрів. Заїзди були такі достатньо важкі, Багато готувались. Була дуже велика конкурентність, всі суперники багато готувались до цього, так само, як і ми. Хтось краще підготувався, хтось гірше, але, в принципі, всі були на високому рівні.
Загалом на відкритому чемпіонаті України серед юнаків та дівчат з веслування на байдарках і каное взяло участь тридцять спортсменів з Полтавської області. Вони змагались на дистанціях тисяча п'ятсот та двісті метрів в одиночках, двійках і четвірках.
Для хорошого, доброго результату треба працювати весь рік. Зимою дуже холодно, літом дуже жарко, по два рази на день. Так ми працюємо. В цьому році набагато гар- гарніший результат. В прошлому році було тільки там призові медалі, а в цьому році моя дівчина зайняла перше місце, олімпійська дистанція в одиночці, це дуже престижна дистанція.
Всього в чемпіонаті, який проходив в Умані, веслувальники Полтавщини вибороли п'ятнадцять нагород. Чемпіонат зібрав шістсот чотири учасника з двадцяти двох регіонів України.
І це всі новини на сьогодні. Для вас в студії працювала Наталія Жовтяк, а ми продовжуємо стежити за подіями міста та України, щоб оперативно повідомляти вам про них. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Бережіть себе, вірте у Збройні Сили України і пам'ятайте, все буде Україна!